У нас є з Греції така підвіска святого Спиридона, іконочка. Вона як книжечка, вона відкривається. Зараз хочу вам відкрити. Вона на магніті, її дуже важко відкрити, вона дуже гарно тримається. І всерединці цієї книжечки, да, вкладене філахто від мощі святого Спиридона.
Філахто гарненьке, да? Покажи зворот книжечки.
Зворот книжечки. Тут не молитва, а Агіос Спиридон.
Тут написано СвятийСпиридон.
СвятийСпиридон по-грецьки написано.
Угу.
Вона на шнурочку йде, цей шнурочок розтягується, тобто регулюється, да, під будь-яку
Регулюється по довжині. Голову.
шию, здорову маленьку голову, да, щоб одягнути.
Ні, голову спочатку. <laughs>
Тобто всередині такий мощовичок, в якому є така святинька. До речі, неоднократно чую, що купують в автомобіль. В автомобіль вішають на зеркало таку іконочку з святинею, бо до святого Спиридона звертаються абсолютно з усяких різних потреб.
Угу.
Тому і для автомобілістів також може бути гарним подарунком.
Так.
Носять і на шиї, і як от з історії в автомобілі. Сайт «Іконна Лавка», в шапці профілю великий вибір святинь святого Спиридона. Переходьте, замовляйте, швидко доставимо.